Густина речовини. Зараз на екрані ви бачите шматок цегли і пінопласту. Вони мають однакові розміри, але цегла важить більше. Це можна пояснити різною густиною цегли і пінопласту. Густина речовини визначається масою її частинок і тим, наскільки щільно вони розташовані. Цегла має високу густину, тому що її частинки мають велику масу і розташовані щільно одна до одної. Пінопласт має низьку густину, бо його частинки розташовані не так щільно, з безліччю дірок і повітря між ними. Густина взаємопов'язана з плавучістю тіл. Яке тіло швидше за все плаватиме? Цегла або пінопласт? Ви маєте рацію, якщо ваша відповідь пінопласт. Об'єкти з низькою густиною плавають у речовинах із більшою густиною, наприклад, у воді. А зараз подумайте, які ще речовини з низькою або високою густиною ви знаєте? Деревина, корок, губка – це речовини з низькою густиною. Цемент, метал, скло – це речовини з високою густиною. У твердих тілах частинки розташовані дуже близько одна до одної, що забезпечує високу густину твердих тіл. У рідинах молекули розташовані близько одна до одної, але не так щільно, як у твердих тілах. У газах молекули розташовані дуже далеко одна від одної, тому гази мають дуже низьку густину. Щоб визначити густину речовини, потрібно знати масу тіла, що складається з цієї речовини, та його об'єм. Густина речовини дорівнює масі тіла, поділеній на його об'єм. Одиниця густини – кілограм на кубічний метр. Якщо масу виражено в грамах, а об'єм у кубічних сантиметрах, то використовують одиницю густини 1 грам на сантиметр кубічний. Подивіться на малюнок та зауважте, що тверде тіло сталь має найбільшу густину, газ повітря має найменшу густину, а густина рідини води знаходиться посередині. А зараз натисніть на паузу і подивіться значення густин деяких твердих тіл.
Об'єм рідини легко виміряти за допомогою мірного циліндра. Об'єм твердого тіла можна визначити так: виміряти ребро куба або блока з певної речовини, а потім за формою обчислити об'єм куба або блока. Густини різних речовин можуть істотно відрізнятися. Саме тому тіла однакові за розмірами, але з різних речовин матимуть різні маси. Наприклад, роздивіться малюнок, на якому зображено кубики з різних речовин. Об'єм кожного кубика становить 1 см кубічний. Зверніть увагу на маси кубиків. Маси кубиків однакового об'єму істотно різняться тому, що всі речовини мають різну густину. Тобто, якщо об'єми тіл із різних речовин однакові, то їхні маси завжди різні. А зараз натисніть на паузу і подумайте, як визначають густину речовини, які одиниці густини ви знаєте та чому різні речовини мають різну густину.